Вітаю всіх на моєму каналі. З вами знову я, Толстяк. Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати гриби. Гриби незвичайні, у нас вони називаються маремухи. Це гриб зонтичного типу. Багато хто його обходить стороною, хоча даремно, він дуже смачний і знаходиться в одній категорії з боровиками і білими грибами. Для приготування нам потрібно саме ці гриби, цибуля, смалець. Готувати ми будемо на такому казанку. По бажанню можна додати сметани до цих грибів, але у них настільки хороший смак, що я цього не буду робити. До речі, ці гриби не потрібно відварювати, тому що вони є неумовно їстівними. Вони дуже хороший їстівний гриб. Починає діставати мене цибуля. Вже мені так шкода, що аж зараз заплачу. Чому маремухи? Не знаю. На мухомора він не схожий. Такий собі прикольний, такий лускатий. Він такий приємний дуже на дотик, м'ягенький. Ніжки ми будемо забирати геть. Це ще шляпка не розкрилася повністю. Ось така вона закочена. Цибульку я поріжу півкільцями. Ну от, цибулька наша вся смажиться. Вони ростуть дуже чисто. Єдине, що потрібно зробити, це забрати якусь травинку чи голочку від смереки. Не забуваємо слідкувати за цибулькою. Я стараюся робити це швидко, бо моя цибуля не зготувалася повністю і не пригоріла. Можна нарізати по кілька штук одночасно. Потрібно. Ось так. Раз. І ось таким чином.
Кидаємо до цибулі. Можна дрібніше порізати. Так, я залишу кілька шляпок і засмажу їх як відбивну в лізоні. Ці гриби по своїй фактурі, текстурі нагадують волокна м'яса. Так, зараз приготуємо ці шляпочки грибів в лізоні. Трохи підбили яйця, дрібку солі сюди і підсолюємо кожну шляпку ще до того. Так. Раз. Найбільший кусок, найтовстіший, спробую, чи він зготувався. Готові, але ще потрібно посолити. Ось так. Ну що, вперед. Добре, вимакуємо. Ось так.
Вивалюємо у сухариках і кладемо смажитися. Сюди. Беремо сухариків більше. Ось так. Дамо, щоб залишки стекли, вимакуємо швидко, щоб не намочити сухари. І щоб наше відбивно не пристало. А тут знаходяться наші грибочки. Смажаться. Ось вони, наші красунчики. Нам потрібно подивитися, як присмажуються наші відбивнушки. Добре присмажаться, можемо їх перевертати. Опа! Смакота неймовірна. Люди, не проходьте мимо цих грибів, бо ви собі не уявляєте, яку смакоту ви залишаєте на поляні. Я знайшов в себе в холодильнику ще трохи сметани і вирішив таки зробити їх із сметаною. Гарнюні наші відбивнушечки. Зараз я їх покажу крупним планом. Бачите? Гарні такі хрусткі. А всередині грибочечок. Зараз покажу, щоб гарно видно. Бачите? Відбивнушки із грибів. А хто має бажання точно дізнатися, як називається цей гриб, подивіться десь в довідничках. Можете і мені написати у коментарях. А наразі я з вами прощаюся. Це був Толстяк на каналі Домашня кухня. Смачного!